Сторінка сорок, параграф дев'ять десять. Проєкт та узагальнення з теми «Життя людей у первісні часи». Проєкт. Щоб систематизувати свої знання про життя людей у первісні часи, виконайте проєктне завдання, результатом якого буде книжка-складинка «Історія первісної доби» або тематична папка «Лепбук». Спільно оберіть емблему проєкту та його гасло. Створіть обкладинку книжки чи папки. Домовтеся, хто з вас готуватиме повідомлення про результати проєктної роботи для сайту школи або хто писатиме короткий відгук для сторінки в соціальних мережах. Об'єднайтеся в групи, розподіливши між собою розділи книжки чи папки. Визначтесь, хто який матеріал добиратиме: пошук ілюстрацій, малювання пам'яток, складання текстівок, написання коментарів. Під час роботи намагайтеся використати якомога більше термінів і понять, які засвоїли впродовж вивчення теми. Скористайтеся ними і як пошуковими гаслами для роботи в інтернеті, якщо потрібно знайти додатковий матеріал. Розділ і орієнтований зміст. Перший. Що було на Землі до появи людини? Як різні теорії пояснюють походження життя на планеті Земля? Які археологічні знахідки свідчать про розвиток тваринного та рослинного світу нашої планети? Як учені дізнаються про зміни природного середовища? Чому найдавніша історія планети приваблює авторів фантастичних книжок та фільмів? Друге. Що відомо про предків людини? Чому решток найдавніших предків людини на сьогодні обмаль? Як учені видобувають історію предків людини? Де зберігаються пам'ятки, пов'язані з життєдіяльністю предків людини? Третє. Як разом з людиною розвивалися суспільні відносини? Якими були найдавніші заняття, знаряддя праці пралюдей? Як давні люди облаштовували свій побут? Які археологічні пам'ятки слугують джерелами для вивчення людського суспільства? Четверте. Що знали та вміли люди за первісної доби? Речові джерела, що засвідчують уміння та навички первісних людей. П'яте. Коли з'явилися та як розвивалися паростки духовності? Найдавніші релігійні уявлення, виникнення мистецтва, найдавніші пам'ятки. Шосте. Терени України за первісної доби. Коли на нашій землі з'явилися найдавніші мешканці? Ким вони були? Які пам'ятки по собі залишили? Як змінювалися природні умови? Які найвідоміші археологічні культури первісної доби на нашій землі?